Сотий псалом, про милість і правосуддя буду співати тобі, Господи, буду розмірковувати про путі непорочні, коли ти, Господи, прийдеш до мене, буду ходити в домі моїм в чистоті серця мого, не покладу перед очима моїми діла протизаконного, тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу. Серце нечестивого не пристане до мене. Злого я не хочу знати, того, що потай очорнює ближнього свого я прожену, з гордим оком і неситим серцем не сяду за стіл. Очі мої на вірних землі, щоб перебували вони біля мене, і хто ходить шляхом непорочності, той буде служити мені. Не буде жити в моїм домі той, хто діє підступно, не залишиться перед очима моїми той, хто говорить неправду. Щоранку буду нищити всіх грішників землі, щоб викоренити із міста Господнього всіх, що чинять беззаконня.